Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. Сьогодні у нас розпакування. Приїхало за останній час трохи посилок. Зроблю сьогодні розпакування. І всі ці речі вже, мабуть, завтра зроблю на них огляд. На початку, друзі, ось мій телефон Вайбер, мої реквізити для ваших посилок, для продажу на стіл добра. Будь ласка, пишіть, дзвоніть, хто що хоче продати, хто хоче допомогти нашим ЗСУ або ще кому, будь ласка, стіл добра на вас чекає. Почнемо з цієї побільше. Посилка з міста Чернівці від пана Миколи. Мої вітання в місто Чернівці. Файне місто. Зараз з вами переглянемо, що нам прислав пан Микола. Так, ну, запаковано новою поштою. Тому, гадаю, все добре. Так. Тут у нас статуетки. Ось така всім відома майська ніч. Так. Ще одна посилка пуста, приберемо. І друга статуетка. <coughs> Вибачаюсь. Ось така одарка. Це у нас київський експериментальний. Така теж відома, чудова статуетка. Зараз їх сюди поставлю. Так, ідемо далі. Далі у нас посилочка від пані Катерини. Місто Надвірна. Це Івано-Франківська область. Також мої вітання в це місто. Всім людям доброї волі. Так, запаковано, бачу, гарно. Бумага. Зараз переглянемо. Ці речі на світлинах я бачу, але також зараз вживу з вами розглядаю. Тут дуже рідкісна статуеточка. Ось така Називається вона, трошки забувся. Дуже рідкісна вона. Це у нас полонне. Називається Ніченька або Колискова. Щось в цьому. Стан бачу дуже гарний. Дуже. Так, і ще одна. Замотано тільки в бумагу, але слава Богу. Ага. Ось також дуже гарна статуеточка. Також бачу, стан дуже гарний. Це у нас київський експериментальний. Статуетка Тещин клад. Так, ну йдемо далі. Далі у нас посилка з міста Кривий Ріг від пані Яни. Мої вітання на батьківщину, місто Кривий Ріг Дніпропетровської області. Так, тут також пакувала нова пошта. Маленька річ, коробка велика, ну все як вони люблять. Треба і пошті заробляти. Вони коробки свої продають. Так, тут у нас також гарна статуеточка. Хлопчик з пірамідою. Дуже гарна, популярна. Це у нас городниця. Ось така статуеточка. Так, йдемо далі. Далі у нас з міста Харків від пана Валерія посилка. Зараз ми в пакеті коробочка. Скло написано. Ну, це видно, сам пакував. Так, що у нас тут? Коробка пуста. Так, треба обережно. Так, ось такий пакет.
Також запаковано тільки в бумагу. Це не є гарно. Треба якісь пупирки чи якусь м'яку прокладувати. Так. Це у нас тут буде набір спецовників. Зараз потихеньку все достану, щоб нічого не побити. Це, я так розумію, да, тут кришечка. Стан бачу дуже гарний. Так. Далі. Це набір спецівників, називається латиші. Ось такий хлопчина. В національному вбранні вони. Так. Тут по світлинах я бачу, він повний набір. Ось така дама. Так. І повинно бути блюдо, на які вони ставляться. Так, все є. Все начебто гарно ніде. Так, все є. Ось таке блюдо, ось клеймо Рига. Так. І ось так вони ставляться. О. Ось так він виглядає в повному обсязі. Так, і остання лишилась у нас посилка. Так, це посилка у нас з міста Запоріжжя від пана Віталія. Зараз розпакуємо і переглянемо, що прислав нам пан Віталій. Також мої вітання в місто Запоріжжя. Так, зараз знімемо цю плівку. Головне нічого не завалити. Так, є. Плівку зняв. Угу. Так, отак. Мабуть, отак вона, да. Так, тримай плівку. Тут також фасували самі.
Так, і що тут? Треба обережно. Ага. Ось що схватив. Будемо дивитися. Так, трошки в пупирках. Далі в газеті. О, так. Це у нас також спецовники. Ось така тут зараз ще не повна. Так. Оце велика зараз достанемо. Так, тут також пупирка. Так, а ну тримай. Дружина мені допомагає. Так. Так, є тут ось такий штоф. Це у нас виробник ЛФЗ. Зараз ще повинні бути запчастини. Так, ось щось в бумагі замотане. Так, тут ось такий пакуночок. Ага. Ні, тут не запчастина. Так, тут у нас ось такий півник. Перечниця або для солі. Так, дивимося далі. Ще тут пакуночки. Ось маленький. О, це голова курочки. Ось так виглядає яскраво цей спецовник. Тут сіль, тут горчиця, чи це ще що. Це у нас полонне. Дуже гарна річ. Друзі, огляд вже буде завтра на ці речі. Обдивлюсь все. Ну, зніму, мабуть, сьогодні. Все роздивлюсь, а вже завтра викладу. Так, це ось також пробка від цього штофу. Це ось такий сокіл, дуже рідкісний штоф заводу ЛФЗ. Так, і ще є що. Так. Ага, все, далі пуста. І ще один пакуночок.
Ще один пакуночок. І тут у нас також півник. Ось такі два півника получилось. Ось така курочка до них. І ось такий сокіл. Друзі, кому сподобалось моє розпакування, поставте, будь ласка, до нього вподобайку. Кому що сподобалось, пишіть, дзвоніть мені на Вайбер. А я по традиції хочу вам побажати всім мирного неба в нашій країні, всім міцного здоров'я, всім пока і побачимось на барахольці.